Яка краса вкривають землю квіти, як ті зірки на сонечку блищать, тендітні й милі, як маленькі діти, під ясним небом сонця благодать. То плачуть, то всміхаються грайливо, голівки їм куйовдить вітерець. Під музику це незбагненне диво дарує радість тисячам сердець. До сонця простягають рученята, благають в неба радості й тепла. Цілує їхні личка дощик тато, щоб кожна квітка ніжно розцвіла. А в нас війна жорстока і кривава, такої ще не бачив білий світ. В нас море сліз, де ж ви, брати держави, спиніть війну, в країни гине цвіт. Зґвалтовані, замучені катами, не гинуть ваші люди від біди. Від горя не riдають ваші мами, бо в вас нема жорстокої орди. Спиніть війну, бо гинуть наші діти, вмиваються сльозами матері. О, як ще довго крові пломеніти на цій священній батьківській землі. Яка краса вкривають землю квіти, як ті зірки на сонечку блищать. Врятуй нас, світе, ти ж все можеш, світе, на смерть сини України в нас стоять. Подаруй сироті вишиванку. В саду матуся вишню посадила, поклала у колисочку дитя, в надії свічку долі запалила й тихенько відійшла у небуття. Хто вишиє мені сорочку, мамо, теплом зігріє кожен божий день, а вишня плаче білими сльозами, молитву творить з маминих пісень. Зоря ранкова сонечком вінчає, у пелюстках вишневих виграє.
На полотнині тато вишиває дитинство обездолене моє. За вас я, мамо, Богу помолюся, квітують кольори на полотні. І татові низенько поклонюся за вишиту сорочечку мені. А вишня ніжні сльози проливає, лишає білий цвіт на полотні. Сорочку вишиванку одягаю, і цілий світ всміхається мені. Мамо, як же хочеться додому, разом повечеряти із вами. Дав комбат команду до підйому, в розвідку рушаємо полями. Десь гарчать ворожі кулемети, наче груші падають снаряди. Сіють рани на землі ракети, у бійців життя наосліп крадуть. У відбій у мокрому окопі про домівку милу серцю мрію. Густо пахне печена картопля, з часником обмочена в олію, молоко і хліб з духмяним медом, образи заквітчені святково, котик наш ховається під пледом, рідний говір, українське слово. Як тебе я буду обіймати, як настане наша перемога? Рушниками стріне рідна хата, як дістанусь отчого порогу. Спогади у голові рояться, вишня у цвіту білявим сниться. Орки нас, матусенько, бояться, наступаєм і тому не спиться. Мамо, як же хочеться додому. Наступаєм. Орки знову биті, хоч і в нас є непоправні втрати, втомлені, закопчені, немиті, мріє кожен про рідненьку хату. Сльози утирає раннє сонце, знов багряним вишите світання, виглядає мила край віконця, личенько збарніло від чекання. Вірю, буде із війни чекати, скільки б часу їй на те прийшлося, хоч би раз її поцілувати і торкнутись ніжного волосся, зазирнути в серцю милі очі, що як зорі ясні завжди сяють. Бачу я у снах її щоночі, губи шепчуть, я тебе кохаю.
Тиша нам у снах коротких сниться, я розклав навколо всі гранати, рев і гуркіт від розривів криці, б'ють прицільно наші всі гармати. Повернутись хочеться додому, чи судилось, Бог про те лиш знає. Людяності знищені кордони. Знову бій, ракета, наступаєм! Лист солдату. Коханий мій, ти серця оберіг, прошу у Бога, щоб тебе зберіг, з душі забрав і страх, і холоди, і захистив від всякої біди. Поранення, як будуть незначні, Господь хай зцілить рани у вісні. Воюєш ти, та не твоя вина, що землю нашу душить знов війна. Коханий мій, ти долі оберіг, прошу у Бога, щоб тебе зберіг. Тобі свою любов я віддаю, нехай теплом зігріє у бою, відверне кулі, що навкруг свистять, нехай у тил до ворога летять, і будуть наші діти в мирний час щасливим сміхом радувати нас. Коханий мій, ти щастя оберіг, прошу у Бога, щоб тебе зберіг. Сміхнусь до тебе сонцем вишині, ти долею дарований мені, відчуй моє тепло і серця щем, горнусь до тебе лагідним дощем, ласкавим вітром поцілунки шлю, кохаю, вірю, повертайсь, люблю. Опалює нас полум'я війни, і мліє сонце на долонях неба. На обрії з'явились боцюни, що вирвалися з вічного еребу. Немає строю, зламані ключі, з недолею, журбою оповиті, вони летіли вдень і уночі, шукали гнізда, та вони розбиті. Змінили курс та сили на нулю, на захід, щоб нову шукати долю і благодатну віднайти ріллю, де не зміліють ні життя, ні воля. Хмарини, розтинаючи крильми, вдивлялися в принади суходолу, мов грудки зашкарублі від зими, упали на засіяному полі.
Прорвалися лелеки крізь війну із тих місцин, де строчать автомати, несли на крилах звістку не одну про воїна, що зачекалась мати, де зазирають сиві небеса в заплакані землі красуні очі, а від шахедів зв'янула краса. Розстрілюють там гради дні і ночі. Розтерзані там села і міста, злеліяний творцем народ країни, природи гине нива золота і кровоточить серце України. Я бачила лелечий той політ, я чула плач і їх тужливий клекіт. Щоб діти народилися на світ, нам перемогу принесіть, лелеки. Настане мирне майбуття, і зацвіте калина в лузі, відродиться нове життя, прийдуть з фронтів і рідні, і друзі, затерпне горе, як німе, і біль за втраченого сина. Кохана ніжно обійме бійця, що повернувся в родину, і кров'ю скроплена земля вбере в квітки пшеничне поле. Зітреться слід від москаля, який проріс у серці болем. Настане радісна пора, спече матусенька хлібину, непосидюща дітвора зігріє сміхом кожну днину. Замовкнуть гради й кулемет, війна розтане до світанку, і зніме Бог бронежилет, одягне нашу вишиванку. І над оновленим гніздом лелеки в танці закружляють. Той день, як Господа Різдво, де Україна стане раєм.